Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал у себе вдома на Emirates Stadium команда Мікеля Артети приймала Евертон Шона Дайча. Бойова нічия 0-0, мої любі друзі, і сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-3-3 стартова розстановка Арсенала, Давід Рая у воротах, Вільям Саліба, Габріель Магальянс, захисники Льюіс Скеллі, Юліан Тімбер по флангах, Деклан Райс, Мікель Меріно, Мартін Едегор, трійка півзахисників, Кай Хаверц, Габріель Мартінеллі, Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Евертон 4-3-3 стартова розстановка підопічних Шона Дайча, Джордан Пікфорд у воротах, Брантвейт Тарковський, захисники Ешлі Янг, Віталій Миколенко по флангах, Мангаля, Геє, Дукуре, півзахисники центральні, трійка півзахисників, Калверт Льюін, Харрісон та Ндіає у нападі. Це стартова розстановка Евертона. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок так говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Арсенал захопив ініціативу з перших же секунд, з перших же хвилин поєдинку. Арсенал більше м'ячем команди Мікеля Артети, в принципі, володіла. В принципі, Арсенал і моментів більше створював. Евертон дуже здорово команда Шона Дайча захищалася. В Евертона взагалі, справедливості раді, за весь матч лише два удара буде. Команда Шона Дайча справді терпіла, захищалася. А в Арсенала був, ось пригадується мені, в першому таймі непоганий шанс у Мартіна Едегора, непогано норвежець пробивав, не влучив по воротах. Ну, напевно, супер шанс був на 28-й хвилині в Арсенала, щоб забити. Букайо Сака по правому флангу. Дуже здорово англійці війшов в штрафний майданчик, прострілив в район 11-метрової позначки. Мартін Едегор наносить удари, Джордан Пікфорд. Джордан Пікфорд витягує удар норвежця. І я вам хочу сказати, що розстрілював то вже де-факто Мартін Едегор. А Габріель Мартінеллі намагався загострити ситуацію. Але Джордан Пікфорд ідеальний матч абсолютно проводив. Воротар збірної Англії витягував просто абсолютно усі удари, які летіли в площину воріт. У другому таймі на 46-й хвилині в Арсенала був просто золотий шанс для того, щоб рахунок у матчі відкрити. Там була подача, футболісти Евертона нібито вже відбилися, але тут Букайо Сака пробиває з ударної позиції, і Джордан Пікфорд витягує його удар. І я, якщо, друзі, не помилився, там ще в стійку воріт там м'яч влучив, якщо я не помилився. Тобто Джордан Пікфорд удар відбиває, м'яч влучає в стійку воріт. Якщо я не помиляюсь, саме так було. Арсенал тотально володів м'ячем, усі намагання контратак Евертона футболісти Арсенала читали ці задуми усі.
Арсенал тиснув, позиційно атакував, постійні подачі, але футболісти Евертона дуже здорово відзахищалися. Ну і в кінці кінців підопічні Шона Дайча беруть очки на Emirates Stadium. Друзі, Евертон бере очки в Арсенала на Emirates Stadium. І ось вони емоції Жоржиньо. І ось вони емоції Нванері та Томаса Парті. Тому що справді Арсенал був дуже близький до перемоги. Друзі, якщо взагалі казати про статистику поєдинку, то в Арсенала була тут перевага і за ударами, і за володінням м'ячем. 13-2 це удари по воротах, 5-0 це удари, до речі, мої любі друзі, удари це в площину, тобто жодного удара в Евертона не було в площину, 77% володіння в Арсенала, 23 в Евертона, і за кутовими 8-2 також перевага Арсенала. Друзі, якщо дивитися гольові нагоди, то тут 1-0 на користь Арсенала перевага. Жодного гольового в Евертона моменту не було, в Арсенала був один гольовий шанс, та одна гольова нагода була упущена. Я так розумію, це був шанс якраз то Мартіна Едегора, коли Мартін там з 11 метрів вже де-факто розстрілював Джордана Пікфорда. 682 передачі в Арсенала, 628 передач були точними та 92% точність передач, в Евертона 209 передач, 150 передач були точними та 71% точність передач, 5-3 за офсайдами, з 13 ударів 5 ударів в площину в Арсенала, 3 удари повз ворота та 5 ударів було заблокованими. Ну, тоді, друзі, коли Букайо Сака пробивав по воротах, тоді Джордан Пікфорд просто відбив удар Букайо Сака на кутовий. М'яч там в стійку воріт все-таки не влучив. Я спочатку сказав, що коли Букайо Сака пробив, Джордан Пікфорд його удар відбив, там м'яч ще потім ще в стійку воріт влучив. Ні, все-таки стійки не було. Це я, напевно, щось переплутав. Два удари в Евертона та два удари було заблокованими. По успішних відборах краще була команда Шона Дайча. 19 успішних відборів в Евертона та 65% успішності. В Арсенала їх було 10 та 55% успішності. 5 сейвів Джордана Пікфорда. Жодного сейву Давіда Раї. 39-7 по винісі м'яча, 9-1 за перехопленнями. Ну і 9 порушень правил в Евертона, 3 жовтих карток в Евертона, 6 порушень правил в Арсенала та жодної картки взагалі не було в Арсенала. Друзі, я взагалі вам хочу сказати статистику спочатку першого тайму продиктувати, а потім ще й другого тайму. Так, просто в порівнянні, знаєте. Друзі, ну що ж, ось така була статистика. Так, за перший тайм 7-1 це удари по воротах за один тайм, за перший тайм 2-0 це удари в площину, 73-27% контролю м'яча, перевага в Арсенала, 0,83 XG в Арсенала за перший тайм, 0,16 XG в Евертона за перший тайм. 5-1 за кутовими, перевага була в Арсенала. Другий тайм 79, друзі, на 21 контроль м'яча. Тобто в другому таймі контроль Арсенала ще збільшився.
6-1 за ударами, 3-0 за ударами в площину, по XG у Евертона 0,01, тобто взагалі жодного моменту не було. Арсенала 0,59. До речі, за кутовими 3-1 була перевага в Арсенала. В цілому в Арсенала 1,42 XG. Тобто Арсенал награв на гол майже півтора. Тобто Арсенал, в принципі, по моментах мав перемагати або 1-0, або все-таки 2-0. У Евертона 0,17 в порівнянні. Евертон навіть на гол не награв по XG. А Арсенал все-таки як не крути, але команда Мікеля Артети на гол награла. Джордан Пікфорд однозначно найкращий гравець цього поєдинку. Джордан витяг абсолютно усі удари, які тільки летіли. Два суперсейва. Де-факто саме Джордан Пікфорд витягує Евертону нічию. Тому однозначно тут Джордан Пікфорд найкращий гравець матча. Якщо підводити підсумок цього матчу, то все-таки Арсенал, ми і статистику дивилися, і XG дивилися, все-таки Арсенал все-таки награв на перемогу, і справді Арсенал не дозабиває, не дозабиває. З Фулхемом не дозабили, зараз з Евертоном команда не дозабивала і справді, тому що і справді по XG Арсенал, ми пам'ятаємо матч з Фулхемом, де також Арсенал втратив очки. Зараз Евертоном по XG, друзі, Арсенал не дозабиває. Команда Мікеля Артета мала сьогодні, наприклад, перемагати. І Арсенал на цю перемогу все-таки награв, але команді Мікеля Артета трішки не пощастило. Евертону браво, команда Шона Дайча самовіддано діяла, і ось ця самовідданість, відповідно, і відповідно награда, винагорода за це Евертону і прийшла, за цю самовідданість. Арсенал третій, у Арсенала 30 балів, плюс 14 різниця забитих та пропущених. Від першого Ліверпуля відрив 6 балів, плюс у мерсисайдців ще є гра в запасі. Більше того, Челсі, якщо виграє, може на 4 бали, скажімо так, може, якщо Челсі виграє свою гру, яка у Челсі гра якщо у Челсі виграє свою гру в запасі, да, то Челсі на 4 бали вже Арсенал буде випереджати. Тому і справді у цьому плані Арсенал, звичайно, що потрібно було сьогодні Евертон перемагати для того, щоб не відпускати своїх суперників, але втрата очок. Евертон. Евертон здобуває золоте очко, команда Шона Дайча на 15-й позиції має 15 очок відповідно. Друзі, Арсенал 0, Евертон 0, браво Евертон. І справді команда Шона Дайча дуже самовіддано і справді діяла, і в принципі Евертону браво. Евертон зупиняє Арсенал. І справді Евертон зупиняє Арсенал на Емірейтс Стадіум. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.